Вітаю вас на каналі Кубасик. І сьогодні в нас дуже таке цікаве відео, бо це буде відео про вітчизняну гру. Зовсім недавно видавництво «Розум» випустило аж дві новенькі гри за мотивами мультфільма «Мавка». І на обидві з них буде огляд, але сьогодні ми почнемо з меншенької, і це в нас буде магічна верба. Зараз я коротко розповім вам правила, а потім ми повернемось до вражень. Отже, як буде проходити наша гра? На початку ми будемо розкладати все приблизно ось таким чином. У нас будуть карти лісу в центрі, трек, по якому буде йти килина, та трек, по якому будуть йти Лукаш і Мавка. Мета ж у нас дуже проста, у нас буде ось така фішечка килини, яку ми будемо ставити на складність, яку хочемо, легка, середня чи висока. Ну, давайте поставимо на високу. І в нас будуть Лукаш та Мавка. Мавку ми ставимо з цього краю, а Лукаша з отого. Лукаш і Мавка будуть йти одне до одного і намагатися зустрітись ось тут у центрі біля дерева. І, в принципі, це будуть наші переможні умови. Килина теж буде намагатися рухатись до джерела життя, і якщо вона дійде туди раніше, ніж наші герої, то ми програємо гру. Ця гра є кооперативною, тобто всі гравці грають проти самої гри. Звісно ж, килина буде дуже сильно заважати нашим героям, тому є ось така колода карт підступів. І від початку ми відкриваємо одну та кладемо її ось сюди в центр планшета. Кожного свого ходу будь-який гравець буде виконувати п'ять простеньких дій. Перша дія – це ми можемо відкрити будь-яку карту лісу, наприклад, ось цю. Друга дія – ми можемо подолати капость килини, яка викладена на цьому планшеті, якщо ця карта нам дозволяє це зробити. Ну, давайте подивимось, поки в нас тут карта є одна, і це хвороба дядька Лева, а тут у нас є крапля життя, і вона якраз лікує хворобу дядька Лева. Тобто це дозволяє нам прибрати карту підступів килини. Наступним кроком ми будемо переміщати наших персонажів до їхньої мети. І ми дивимось ось в цей краєчок карти.
І тут намальований кожен персонаж і наскільки він рухається клітинок. В нашому випадку килина буде рухатись на одну клітинку, мавка на дві, а Лукаш взагалі стоятиме на місці. Після того, як ми зробили ці дії, четвертим етапом нашого ходу буде закриття карти, яку ми відкрили. І п'ята фінальна стадія ходу – це застосування ефектів всіх карт підступів, які в нас є на планшеті. Зараз ми прибрали карту підступу, тому їх немає, але якби ця карта лишилась, то давайте подивимось, що у нас би тут було. У нас би карти, які лежать ось тут по кутах, були б прибрані з поля і між собою би затасувалися. Відповідно, ви могли запам'ятати, що карта, яку ми відкривали, була ось тут. Але тепер ви знаєте, що вона або там, де й була, або вже в якомусь іншому куті. Цього ми точно сказати вже не можемо. Підказка добре нам роз'яснює, які види підступів нам можуть зустрітися. Це або таке, як ми бачили, що ми беремо карти, перемішуємо їх і знову розкладаємо. Ось тут буде таке кільце в центрі карти. Або ж ми можемо зсунути ряд, прибрати ось цю карту і посунути дві нижні, а цю покласти на нижню позицію. І третій варіант – це просто змінити дві карти місцями. Все оце буде заважати нам запам'ятовувати, в яких місцях знаходяться карти лісу, навіть якщо ми їх бачили, а запам'ятовувати буде необхідно, оскільки е, дуже мало ймовірно, що ми будемо відкривати одразу ті карти лісу, які будуть знищувати е, підступи килини. І тому е, треба дуже-дуже бути уважним в цьому моменті. Ну і ще кілька цікавих нюансів, коли наші головні герої або лиходійка рухаються своїми полями, то вони можуть проходити через символ. Коли ви пройшли символ, то він активується, і символи в нас бувають двох видів. Це або око ось тут, або ось така карта у килини. Якщо у нас є символ ока, і ми зупинились на ньому або пройшли його, то ми можемо будь-яку карту подивитись і запам'ятати. Отак відкрили, подивились, ага, тут русалки, закрили, поклали назад, ефекту ми не застосовуємо.
А ось цей символ буде означати для нас, що ми беремо нову карту із колоди підступів та викладаємо ось так на наш планшет. І можемо аж цілий ряд таким чином заповнити. Якщо ми будемо знищувати якийсь підступ килини, ця карта буде прибиратись, а всі наступні після неї будуть зсуватися до пустого місця. Нам, як гравцям, зовсім невигідно, щоб карти підступів килини накопичувалися. По-перше, кожен ефект кожної карти буде застосовуватись в кінці кожного ходу, і чим більше карт у вас буде, тим більш будуть перетасовуватись карти лісу, і слідкувати за всіма ними буде практично нереально. Ну і другий поганий мінус, що ось тут знаходиться портрет килини і циферка плюс один. Відповідно, якщо в нас знаходиться три карти підступів або більше, то килина буде в кінці ходу ходити завжди гарантовано на плюс одну клітинку. Ми і так були обмежені в часі, бо гра це фактично є перегони між нашими персонажами і килиною, і вона а, не дає нам розслабитись ні на секундочку. А якщо ще вона буде дуже швидко ходити, то це максимально обмежить нас у часі і зробить а, гру досить таки складною. Ну і наостанок розкажу ще про дві досить таки цікаві карти. Карт у лісі на дві більше, ніж підступів, тобто в нас є ще дві додаткові карти, які підступів не нейтралізують. Що ж це за карти? Перша карта – це підступний план. І ця карта просто рухає килину на два, а наші герої стоять на місці. Якщо ви відкрили цю карту, її треба обов'язково запам'ятати і більше ніколи в житті не відкривати. І друга карта – це у нас допомога духів. І вона рухає килину на один, а наші персонажі знову ж таки стоять і не рухаються. Але це допоможе нам піддивитись аж дві карти, які знаходяться в лісі. Це може бути дуже корисним, але дає фору нашому ворогу. Тож це всі правила, повертаємось до вражень. І що ж можна сказати про цю гру? Ну, давайте я зайду здалеку. Якщо ви зрідка ходите по магазинах дитячих іграшок, то, мабуть, вам досить таки часто зустрічалась така штука – пластиковий планшет, на якому є секції з перевернутими зображеннями, і дитина має відкривати два зображення одночасно, вона дивиться на них, якщо ці зображення парні, вони з гри вилучаються, якщо ж ні, вони закриваються, і гра продовжується далі, аж поки дитина не знайде всі пари, і це така Примітивна, простенька гра для самих маленьких на запам'ятовування і розвиток пам'яті. І можна сказати, що магічна верба – це така прокачана і наворочена версія цієї простесенької дитячої гри. В нас в грі з'являється обмеження за часом, причому чим більше карт підступів килини буде знаходитись на полі, тим швидше буде він спливати. В нас з'являються різноманітні абілочки, щоб піддивлятися певні карти. Ну і, звичайно, найкрутіше і найвеселіше в цій грі – це саме картки підступів килини, коли в кінці кожного вашого ходу карти на полі будуть перемішуватись, мінятись місцями і так далі. І це буде набагато складніше запам'ятати, де що знаходиться. І це все робить гру більш веселою, захоплюючою та не для зовсім маленьких дітей, а я б сказав, що це гра для молодшого шкільного віку шість-сім рочків. Ну, на самій коробці написано, що шість плюс. Я думаю, що шість-сім, так. Кількість гравців вказана від двох. В принципі, мені здається, що можна грати і в одного, ніяких проблем в цьому не бачу. Але, мабуть, автори задумували, що це буде грати дорослий та дитина. І взагалі б я навіть більше класифікував би цю коробочку не як настільну гру, а як таку е, цікаву головоломку для розвитку пам'яті. Але я маю згадати один маленький мінус цієї гри, який мені не дуже сподобався. Ось у нас такого плану фігурки персонажів. Вони дуже-дуже тоненькі, і так картонка вставлена в картонку. А, мені здається, що для дітей це взагалі не дуже круто, оскільки вони не такі бережливі до ігор, як дорослі. Всі інші компоненти класні, і там а, покрито це все матовим глянцем, тому претензій нема, але ось ці фішечки персонажів мені не подобаються, і мені трошки дивно, що вони вирішили зробити їх такими, оскільки у іншій грі про мавку ось так вони виглядають, набагато цупкіший товстий картон, і вони на пластиковій підставочці. Але це єдине, в принципі, що я можу сказати про мінуси. Підсумовуючи, вам просто треба розуміти, для кого ця гра. Якщо ви встаєте зранечку і так злегка розкинули Blood Rage, потім в обідню перерву зіграли Terraforming Mars, а ввечері шліфанулись Gloomhaven, то я не думаю, що вам сподобається ця гра. Але ж, якщо ви е, хочете грати в якусь гру зі своєю шестирічною дитиною, ви хочете розвивати її пам'ять, і дитина ваша любить мультфільм про мавку, я думаю, що це реально може вас сильно зацікавити і принести багато задоволення вашій родині. Тисніть на лайк, якщо відео вам сподобалось, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, посилання на гру та на мій інстаграм ви знайдете в описі. Дякую вам за увагу. Буквально через кілька днів я зроблю огляд і на іншу гру про мавку. До зустрічі в наступних відео.